Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я, Марина Романова, знаходжусь в офісі Центру сходження в місті Житомирі і запрошую вас, любі мої друзі, на семінар «Живе спілкування з камінням», яке називається «ЦАРСТВО МІНЕРАЛІВ». Ви бачите, що в офісі зібрана чудова колекція мінералів, і вони вибудовані згідно їх енергетики. Ми з вами будемо впродовж 2 днів пізнавати їх силу, торкатися їх, відчувати, що в кожному них закарбована унікальна енергія. Енергія, яка підпорядкована енергією планет, нашої чакральної системи. І спілкуючись з ними, ви пізнаєте те, що наша з вами свідомість містить <laughs> певний розвиток, да, і певну енергію певного мінералу. Тому що кожен з нас проходив на шляху свого розвитку царство мінералів, і ми були з вами певними мінералами, також потім рослинами і потім тваринами. Так от, <laughs> наша свідомість пам'ятає, що є в нас той кристальний дух каменя, мінерала, який є наш, особливий. І вібрація нашої душі, вона співвібрує з його енергією. Але також дуже гарною роботою, яку ми з вами проведемо, це вирівнювання свого внутрішнього світу по чакрам. Ну, наприклад, давайте подивимось. Ось у мене, да, в самому низу ми бачимо зібрані мінерали, які допомагають нам заземлитися. Наступний рівень – це ті енергії тих мінералів, які дають нам потужну силу, імунітет укріплюють. Ось наступні мінерали, вони допомагають, да, наприклад, цитрини, допомагають нам соціально реалізуватися, тримати матеріальний баланс, заробляти гроші. Ось цей чарівний рівень, дуже чарівний рівень, який відкривають нашу серцеву чакру. У когось вона більш зеленого кольору, у когось є колір рожевий. Про це ми поговоримо якраз на цьому семінарі. Наступний, да, рівень – це якраз наш світлий розум, коли відкривається наше красномовство і наше пізнання Всесвіту, починаючи з свого внутрішнього Всесвіту. Наступні ми бачимо, це ті мінерали, які вже дають нам зв'язок відкритої коронної чакри. І наступний рівень, самий високий, це вже взаємодія з янгольським царством, царством богів, архангелів. Так що, любі друзі, приєднуйтесь, будь ласка, 17-18 травня. Це унікальна можливість, неймовірний семінар, коли ви будете доторкатися до цих камінців, коли будете відчувати їх енергію, коли будете відчувати свою співвібрацію і через медитації, через тілесно орієнтовані техніки ви також отримаєте ось цей гармонійний баланс Збалансуєте так свою енергію в вашому внутрішньому світі і дізнаєтесь, які камінці ваші, а які не зовсім ваші. І це дуже велика вже буде робота для вас. Як за ними доглядати, що вони люблять, як їх розставляти по своїй <laughs> території. Ви бачите, вони у мене, да, встановлені по куточках. Чому саме вони такі? Ось ви бачите, да, ось вони у мене є. <laughs> Але ваш простір, він індивідуальний, і ви якраз будете дізнаватися, як зробити так, щоб ваш внутрішній і зовнішній простори були для вас гармонійні, щоб вони були вибудованими полями любові і світла, і умиротворення, яке так необхідно зараз нашій країні. Так що каміння миру тут також є. Чекаю вас, любі друзі, 17-18 травня в місті Житомирі 2 дні неймовірного семінару. Запис до 15 числа. Мій номер телефону ви бачите внизу, але я його продиктую: 098-551-90-10. Будь ласка, пишіть на Viber, на Telegram. Запрошую вас, чекаю. Подаруйте себе радість спілкування з кристальним духом мінералів. Запрошую вас на семінар "ЦАРСТВО МІНЕРАЛІВ".